Мікс дитячих футболочок Lupilu. Футболочки йдуть 100% котон. 122, 128, 110, 116, 80, 98. Такий йде набір футболочка та регланчик 110. 98, 104. Такий набір 86, 92. 110, 116, 146, 152, 86, 92, 134, 140, 98, 104, 122, 128, 110, 116, 122, 128, 86, 92, 158, 164, 110, 116, 98, 104, 98, 104, 134, 140, 98, 104, 134, 140, 110, 116, 98, 104, 134, 140, 122, 128, 110, 116, 122, 128, 122, 128, 134, 140, 122, 128, 110, 116, 122, 128, 158, 164, 146, 152. Такий набір футболочок іде 110, 116, 110, 116, 98, 104, 122, 128, 134, 140, 122, 128, 122, 128, 146, 152, 110, 116, 134, 140, 134, 140 футболочка, 110, 116, також такий набір футболочок.